Це було це, це перехрестя на Олику, Клеваня, то там. Але ми постояли сім хвилин, перевірили документи, все стало нормально і поїхали далі.
Заявляють, ніби шукають окремих осіб, активістів нашого Луцького Євромайдану. Було таке чи ні?
Ну, до нас заходило два чоловіка, яких, які зайшли у шапочках, такі були вдягнуті. Подивилися. Вони не представилися, хто що як, глянули, пішли, забралися. Не добрий день, не до побачення, вони нікого нічого не питали. Правда, один із них глянув в автобусі е, на антресоль, ну, так звана верхня поличка, та я там так підняв, я орієнтацію, може, глянув, о, і все, і поїхали далі. Дорожня патрульна служба на постові, в формі, е, все як має бути, зупинили там і автомобілі їхні службові були, все. Ну, думаю,
А на роботі ви пішли у відпустку, так?
так, я пішов у відпустку.